Прогноз погоди в Україні на 4 дні з 10 по 13 жовтня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Доволі сильні і поривісті вітри хитали гілки дерев і ламали паркани біля будинків українок і українців останній день. Здавалось, це був справжній ураган. Але нічого, ми і не таке витримували. Найближчими днями сила вітру послабшає. Холодне повітря протримається максимум до вівторка, після чого знову стане тепло. Невеликі дощі блукатимуть різними областями нашої держави, подекуди зволожуючи землі України. В кінці тижня навіть нічна температура повітря перестане бути морозною, і ненадовго можна буде забути про заморозки. Хоча ранковий мороз вже став невід'ємною частиною жовтня. Шановні глядачі, хочемо наперед вам подякувати за щоденні перегляди і підтримку. Щиро дякуємо, що ви є, що ви існуєте. Ви нам дуже потрібні. Бажаємо вам нескінченної життєвої енергії і міцного здоров'я. Хай вас оточують добрі і світлі люди. Хай Бог вас береже. І ви також бережіть себе. Зараз детально розкажемо про те, в яких областях дощитиме і коли нарешті знову потепліє. Але перед тим, як завжди, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підтримка і вподобайка дуже допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. У вівторок, 10 жовтня, денна температура майже непомітно почне підвищуватись, чого не скажеш про нічну, адже в темні години доби стовпчики термометрів знизяться до мінусових значень. Північ. У Чернігівській області синоптики прогнозують невеликі дощі. Небо буде хмарним, з проясненнями. Денна температура від 8 до 10 градусів тепла, нічна – плюс 5, плюс 3. На Сумщині на 1 градус прохолодніше, плюс 7, плюс 9 вдень, вночі також плюс 5, плюс 3 градуси. В Сумській області також дощитиме. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду.
Південь. На Запоріжжі і Херсонщині очікується однакова погодна ситуація, і це плюс 11, плюс 13 градусів вдень, плюс 7, плюс 4 вночі. В Миколаївській області і на Кримському півострові денна температура повітря буде на 1 градус вищою – плюс 13, плюс 15. Нічна на Миколаївщині плюс 7, плюс 5 градусів, в Криму плюс 11, плюс 9. І на Одещині також плюс 13, плюс 15 градусів у світлі години доби, плюс 12, плюс 10 у темні. Невеликий дощ, можливо, пройде в Криму. В решті областей півдня сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. На заході ночі 10 жовтня будуть дуже холодні. На Рівненщині, Львівщині і Франківщині, а також в Тернопільській області денна температура повітря коливатиметься від 9 до 11 градусів тепла, вночі від 1 градусу тепла до 1 градусу морозу. На Волині, Хмельниччині і в Чернівецькій області нічна температура така сама, вдень тепліше – плюс 10, плюс 12 градусів. І на Закарпатті буде найтепліше – плюс 11, плюс 13 градусів вдень, плюс 4, плюс 2 вночі. Опадів на заході не буде, сонячне і малохмарне небо. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід. Тут невеликі дощі можуть лити на Харківщині і Луганщині. В Донецькій області буде сухо, малохмарно і без опадів. В Харківській і Луганській областях вдень плюс 8, плюс 10 градусів, вночі плюс 4, плюс 1. На Донеччині тепліше – плюс 9, плюс 11 вдень, плюс 3, плюс 1 вночі. Вітер західний відчутний 7-12 метрів за секунду. Центр України на Полтавщині, Київщині і в Києві. Вдень синоптики прогнозують плюс 9, плюс 11 градусів, вночі плюс 5, плюс 3. Дніпропетровська і Кіровоградська області плюс 11, плюс 13 вдень, плюс 5, плюс 3 вночі. Житомирщина плюс 9, плюс 11 в світлі години доби, від плюс 1 до мінус 1 градусу вночі. На Вінниччині денна температура повітря плюс 10, плюс 12 градусів, нічна близько нуля. І в Черкаській області вдень також плюс 10, плюс 12 градусів, вночі тепліше, плюс 5, плюс 3 градуси. Небо центрального регіону буде сонячним і малохмарним. Опадів тут не очікується. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду.
В середу, 11 жовтня, денна температура повітря по всій Україні підвищиться на пару градусів, а от нічна майже в усіх областях сягне позначки в мінус 3 градуси. Північ. На Чернігівщині денна температура плюс 9, плюс 11 градусів, нічна мінус 1, мінус 3. В Сумській області прохолодніше плюс 7, плюс 9 градусів вдень, вночі також мінус 1, мінус 3. Вітер південно-західний відчутний 7-12 метрів за секунду, хмарно з проясненнями і без опадів. В усіх південних областях малохмарна погода і також без опадів. На Одещині і Миколаївщині вдень термометри піднімуться до позначок плюс 13, плюс 16 градусів, вночі мінус 1, мінус 3 градуси. На Запоріжжі буде нижча температура повітря вдень, і це плюс 10, плюс 12 градусів. Вночі також мінус 1, мінус 3. На Кримському півострові вдень термометри покажуть плюс 12, плюс 14 градусів, вночі плюс 5, плюс 3. І в Херсонській області плюс 11, плюс 13 градусів буде вдень, мінус 1, мінус 3 вночі. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Захід. На Волині і Черкащині денна температура плюс 14, плюс 16 градусів. Нічна коливатиметься від 1 до 3 градусів морозу. В Хмельницькій, Тернопільській, Закарпатській і Рівненській областях денна температура повітря плюс 13, плюс 15 градусів, нічна мінус 1, мінус 2. Тільки на Закарпатті ніч буде теплішою – плюс 5, плюс 3 градуси. Львівщина і Франківщина. Тут вдень плюс 15, плюс 17, вночі мінус 1, мінус 3 градуси. В усіх областях західного регіону без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. На сході також без опадів і малохмарне небо. В Харківській і Луганській областях денна температура повітря плюс 7, плюс 9 градусів, нічна від плюс 1 до мінус 3 градусів. На Донеччині плюс 8, плюс 10 градусів буде вдень, від 0 до плюс 2 вночі. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Центр України плюс 12, плюс 14 градусів вдень буде на Вінниччині, Житомирщині, Кіровоградщині і в Києві, а також на усій Київщині. Вночі на Київщині і в Києві від 0 до мінус 2 градусів. У Вінницькій, Кіровоградській і Житомирській областях нічна температура повітря мінус 1, мінус 3 градуси. На Полтавщині і Дніпропетровщині прохолодніше – плюс 10, плюс 12 вдень, мінус 1, мінус 3 вночі. І на Черкащині 11 жовтня в денні години доби термометри покажуть плюс 11, плюс 13 градусів. В нічні мінус 1, мінус 3 градуси. В усіх центральних областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду.
В четвер, 12 жовтня, і денна, і нічна температура повітря кардинально підвищаться. Хто відчуває різкі зміни погоди, будьте уважні. Також в добру третину українських областей повернуться невеликі дощі. Північ на Чернігівщині денна температура повітря плюс 19, плюс 21 градус, нічна плюс 9, плюс 7. В Сумській області буде на 2 градуси прохолодніше. І це плюс 17, плюс 19 вдень, плюс 9, плюс 7 градусів вночі. Мінлива хмарність і можливі невеликі зливи. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Південь в Одеській області в світлі години доби плюс 20, плюс 22 градуси, в темні плюс 12, плюс 10. На Херсонщині і в Криму плюс 16, плюс 19 вдень, плюс 7, плюс 5 градусів вночі. В Миколаївській області денна температура повітря плюс 20, плюс 22 градуси, нічна плюс 9, плюс 7. І на Запоріжжі вдень плюс 15, плюс 17, вночі плюс 6, плюс 4 градуси. Небо південного регіону буде хмарним з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний, відчутний 7-12 метрів за секунду. Захід. Тут хмарність і невеликі дощі очікуються на Волині, Львівщині і Рівненщині. В інших областях заходу без опадів. Плюс 19, плюс 21 градус в день буде у Львівській і Рівненській областях. Вночі плюс 12, плюс 9 градусів. В Чернівецькій, Хмельницькій, Тернопільській областях і на Франківщині, а також на Закарпатті денна температура повітря тепліше – плюс 20, плюс 22 градуси, нічна плюс 10, плюс 8. Лише в Чернівецькій області вночі буде прохолодніше, і це плюс 8, плюс 6 градусів. На Волині вдень плюс 18, плюс 20 градусів, вночі плюс 12, плюс 10. Вітер доволі відчутний, західний, 7-12 метрів за секунду. Схід. На Харківщині денна температура повітря плюс 14, плюс 16 градусів, нічна плюс 5, плюс 3. Луганщина вдень плюс 13, плюс 15 градусів, вночі плюс 3, плюс 1. Донецька область. Тут термометри показуватимуть плюс 14, плюс 16 градусів в світлі години доби, плюс 4, плюс 2 в темні. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Центр України. На Дніпропетровщині денна температура повітря плюс 18, плюс 20 градусів, нічна плюс 6, плюс 4. В Київській області і столиці, а також на Житомирщині і Вінниччині плюс 20, плюс 22 градуси в день, вночі плюс 10, плюс 7. На Черкащині і в Кіровоградській області вдень синоптики прогнозують від 19 до 21 градусу тепла, вночі плюс 8, плюс 6. На Полтавщині буде плюс 17, плюс 19 градусів вдень, вночі плюс 7, плюс 5 градусів.
Невеликі дощі можливі на Житомирщині, Київщині і в Києві. В інших областях центрального регіону хмарне з проясненнями небо і без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. В останній день робочого тижня, 13 жовтня, в багатьох областях нашої держави можливі невеликі опади. Впродовж усієї доби збережеться доволі тепла погода. Північ, Чернігівська область – плюс 14, плюс 16 градусів вдень, плюс 8, плюс 6 вночі. На Сумщині денна температура повітря плюс 13, плюс 15 градусів, нічна також плюс 8, плюс 6. Мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. На півдні в Миколаївській і Херсонській областях буде однакова температура повітря. І це плюс 19, плюс 21 градус вдень, плюс 12, плюс 10 вночі. На Запоріжжі денна температура плюс 17, плюс 19 градусів, нічна плюс 12, плюс 10. В Криму вдень плюс 18, плюс 20, вночі плюс 10, плюс 8 градусів. І на Одещині плюс 21, плюс 23 градуси очікується вдень, плюс 13, плюс 11 вночі. В усіх областях південного регіону варто чекати на невеликі дощі. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Захід від 14 до 16 градусів тепла в день буде на Волині, Рівненщині і Львівщині. Плюс 9, плюс 7 градусів вночі очікується в Рівненській і Волинській областях. На Львівщині ніч тепліша – плюс 11, плюс 9 градусів. У Хмельницькій, Тернопільській і Франківській областях температура повітря плюс 15, плюс 17 градусів вдень, плюс 11, плюс 9 вночі. На Закарпатті вдень плюс 16, плюс 18 градусів, вночі плюс 10, плюс 8. І в Чернівецькій області денна температура також плюс 16, плюс 18 градусів, плюс 12, плюс 10 вночі. Невеликі дощі можливі абсолютно в усіх областях заходу. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. На сході, в Харківській області і на Донеччині денна температура плюс 15, плюс 17 градусів, нічна плюс 12, плюс 9. В Луганській області прохолодніше плюс 13, плюс 15 градусів вдень, плюс 11, плюс 9 вночі. Невеликі дощі на Луганщині і Донеччині. В Харківській області опадів чекати не варто. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. В центральній Україні опадів синоптики цього дня не прогнозують. Лише на півдні Кіровоградщини може трохи покрапати.
На Вінниччині, Дніпропетровщині і в Кіровоградській області вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс 18, плюс 20 градусів, вночі плюс 12, плюс 9. На Полтавщині денна температура плюс 15, плюс 17, нічна плюс 11, плюс 9 градусів. Київщина і столиця плюс 14, плюс 16 градусів буде в денні години доби, плюс 9, плюс 7 в нічні. В Черкаській області вдень плюс 17, плюс 19, вночі плюс 11, плюс 9 градусів. І на Житомирщині плюс 13, плюс 15 буде в денні години доби, плюс 9, плюс 7 в нічні. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Розповідайте про нас друзям, рідним, колегам і сусідам. Бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я! І нехай вам завжди і в усьому щастить, хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.